Вітаю, друзі! Сьогодні я підготував для вас добірку про 10 найочікуваніших фільмів січня 26-го року. Буде багато нового і, звісно ж, багато цікавого. А якщо ви теж любите кіноновинки так само, як і я, вмощуйтесь зручніше, бо попереду на вас чекають справжні вражаючі прем'єри. Поїхали! Служниця. Фрейда Макфадден – лікарка, яка у вільний час писала і самостійно видавала романи, доки один із них, «Служниця», не зацікавив видавця і не став величезним хітом у 2022 році. В його екранізації Сідні Свіні грає Міллі, загадкову молоду жінку, яка отримує роботу хатньої працівниці з проживанням у заможної міської домогосподарки Ніни, яку грає Аманда Сейфрід. Але роботодавниця Міллі може виявитися темною і небезпечною особою. «Я ніколи не забуду, що відчувала, граючи Ніну», сказала Сейфрід на CinemaCon у квітні. «Я опинилася в місцях, куди не думала, що піду. Ці відкриття були життєствердними і визначальними для кар'єри». Служницю зрежисерував Пол Фіг, справжній майстер нуарних, сповнених неочікуваних поворотів трилерів про гламурних жінок із шокуючими таємницями. А оскільки Макфадден уже написала ще два романи в серії, це може стати початком франшизи. Подарунки для неслухів. Зої, восьмирічна дівчинка, хоче отримати від Санта-Клауса пневматичну гвинтівку, щоб помститися Тімоті, однокласнику, який дражнить її, граючи зі своїм роботом Лего. Її мати Надя працює на батьків Тімоті, що ускладнює їй пошук помсти. Коли вона дізнається, що її різдвяне бажання не здійснилося, Зої рішуче налаштована знайти Санту та змусити його виконати її бажання. Але її удача змінюється, коли вона чує рекламу, яка розповідає, що Санта Клаус особисто щодня бере участь в параді в парку Еншанте, відомому парку розваг. Примат. Приїхавши додому з коледжу, Люсі дізнається, що їхній домашній шимпанзе вже не такий, яким був раніше. Заражена сказом тварина повертається до своєї дикої суті, перетворюючи відпустку друзів на моторошну первісну історію жаху та виживання. Гренландія 2. Міграція. Минуло 5 років після катастрофи, що ледь не знищила Землю. Життя у сховищі в Гренландії більше неможливе. Тих, хто вижив, знову атакують уламки астероїда. Людство або те, що від нього залишилося, має вирушити у найнебезпечнішу подорож в історії – велику міграцію через спустошену замерзлу Європу у пошуках нового дому. Орендована родина.
Самотній американський актор, що мешкає в Токіо, починає працювати в японській компанії, яка надає орендовані родини. Він грає підставні ролі в житті інших людей. Згодом він знаходить неочікувані зв'язки та несподівану радість у цій штучній родині. 28 років по тому. Храм кісток. Доктор Келсон вступає в небезпечний союз, який може перекроїти майбутнє людства. Тим часом нова зустріч з Лайка перетворює його життя на кошмар, з якого немає виходу. Тепер справжня загроза — не інфіковані, найжахливіші монстри вже серед вцілілих, і їхня жорстокість страшніша за будь-який вірус. Silent Hill. Повернення. Коли таємничий лист кличе його назад до Silent Hill у пошуках втраченої любові, Джеймс знаходить місто, яке раніше було впізнаваним, та стикається з жахливими постатями, як знайомими, так і новими, і починає сумніватися у своїй власній правоті. Ну, мам. Скільки всього в цих двох словах: роздратування, ніжність, сміх, любов і трохи сорому, коли вона знає про тебе все, навіть те, що ти сам забув. Цей фільм про всіх мам і для всіх нас. Про ті моменти, коли ти кажеш: "Мам, ну не починай", а вона починає. Про дзвінки з запитаннями "ти поїв?", коли ти в залі, суду або на побаченні. Про суперсили, які працюють навіть за тисячі кілометрів. Допоможіть. Двоє колег стають єдиними, хто вижив після авіакатастрофи. Опинившись на безлюдному острові, вони мусять подолати давні образи та навчитися діяти разом, щоб вижити. Та випробування перетворюється на моторошну і водночас іронічну гру розумів і характерів, битву волі, де межа між порятунком і божевіллям зникає щодня. Самотник. Майкл Менсон живе на самоті у віддаленій хатині на шотландському острові, тікаючи від власного минулого. Коли він рятує дівчинку Джессі, це запускає ланцюг небезпечних подій. Урядові структури оголошують полювання на нього, і на острів прибувають озброєні люди. Старанно приховане минуле Мейсона знову дає про себе знати. Тепер йому доведеться стати на захист дитини і нарешті зіткнутися з тінями минулого, що приходять до нього. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші найочікуваніші фільми січня. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.